Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, привіт! Пропоную вам разом з нами поподорожувати ще однією цікавою країною, а також дізнатись, як же справи у наших вартових Дружболандії. Тож не зволікаємо, а розпочинаємо.
Таємниця Дружболандії.
Як же добре, що є літо та літні канікули. Можна хоч цілий день купатися, засмагати та грати з друзями. Так багато сонця, тепла та радості, що хочеться мені то кричати від щастя, то стояти на голові. Вчора Маша підвела голову. Вона так захопилась записами у своєму щоденнику, що не помітила, як на дворі голосно загавкав Бобошко. Дівчинка підійшла до хвіртки. Окрім неї, вдома нікого не було, тому відчиняти хвіртку Маша не стала, але вирішила запитати, хто прийшов. Виявилось, що це була тітка Нюра, їхня листоноша. Бобошка гавкав від радості, бо жінка завжди приносила псові щось смачненьке. «Машенько, я вам листа принесла, тільки ось прізвище та назва вулиці на ньому вказані ваші, а от номер будинку інший. То ти спитай у мами з татом, може це ваші друзі помилились і не той номер написали. Якщо лист не вам, то я завтра заберу його. Їж, мій маленький». Тьотя Нюра пригостила пиріжками щасливого пса і пішла. Маша подивилася на листа. Зворотня адреса була незнайомою. Дівчинка почала закривати хвіртку, але Бобошка знову загавкав. Та так радісно, що Маша зрозуміла. Своїх побачив. Свої? Мишко, Яша та Тишка стояли на протилежному боці дороги, чекаючи, поки загориться зелене світло світлофора. Коли хлопці увійшли у двір, дівчинка показала братові листа. Мишко подзвонив батькам. Ні мама, ні тато відправника не знали, але знали, що у всьому розберуться після роботи. До речі, сказав Тишка, може ми поки що своїми листами займемося? Канікули канікулами, а про друзів забувати недобре. Час, що залишився до приходу батьків, діти провели в штабному вагончику. Листів, а значить і новин було чимало. Грег написав, що він та двоє його друзів теж організували клуб вартових Дружболандії та запрошують усіх до себе в гості до Шотландії. Бенджіро повідомив, що планує сам приїхати на гостину через місяць із подарунками. Загалом час пробіг непомітно. Мама прийшла додому першою і запропонувала одразу сходити на адресу, вказану в листі. Будинок був в самому кінці вулиці. Мама подзвонила, але ніхто не вийшов. Почекали, почекали трохи і вирішили йти. Але тут Бобошка гавкнув кілька разів. На прощання. З хати почувся гавкіт у відповідь. Двері відчинилися, і до хвіртки підійшла літня жінка з яскравими блакитними очима. Поруч із нею біг білий пудель у шортах та кепці, повернутій назад козирком. «Гав?» – здивувався Бобошка і розгублено сів на землю. Такого він ще не бачив.
Жінка запросила всіх до хати, напоїла чаєм з тістечками та познайомила зі своїм чоловіком. Лише тиждень тому вони переїхали з іншого міста, тому тітка Нюра не знала, що тепер на їх вулиці живуть дві родини з однаковим прізвищем. «Я навіть рада, що так сталося», – сказала Ганна Григорівна. «Ми з Юрієм Васильовичем, колишні циркачі, були в багатьох країнах і дуже любимо приймати гостей. Ви наші перші знайомі в цьому місті, і ми сподіваємось, що станемо друзями. Як же добре, що ми виявились однофамільцями. Ось у Бірмі з нами цього б точно не сталося». Чому? Зацікавилися діти. Тому що в Бірмі немає однофамільців. Це взагалі дивовижна країна. Бажаєте, ми вам про неї розповімо? Звичайно, зраділи юні вартові. Та й як їм було не зрадіти, адже їх пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
М'янма. Яка смачна назва! Так і хочеться сказати «мням-мням». Насправді, слово «М'янма» на місцевій мові означає «швидкий та сильний» і нагадує за звучанням «м'я» – смарагд. Бірманські чи м'янмівські королі часто змінювали столиці. Кожен із них хотів побудувати своє власне щасливе місто. От і кочувала столиця з місця на місце цілих 8 разів. Найдавніше з них – місто Баган, долина тисячі храмів. Нині їх тут 2217, а раніше було більше 5000. Часто можна почути «М'янма? Не знаю такої країни». Ах, то це ж Бірма! Бірманці – найчисленніша народність країни. Тому трохи більше 100 років тому англійці перейменували М'янму в Бірму. І у 1989 році Бірма офіційно знову стала М'янмою. Але багато людей у цій плутанині поки що не розібралися. Країна золотих пагод. На відміну від храмів, до пагод не можна увійти. У них замуровано священні та пам'ятні для бірманців речі. Багато пагод покриті золотом. Найзнаменитіша пагода – Шведагон. Для її прикраси використали 8 тисяч золотих листів, 5 тисяч алмазів, а також 2 тисячі рубінів та інших дорогоцінних каменів. Був ще 300-тонний, прикрашений коштовностями дзвін, але він, на жаль, зник. Найбільшу у світі книгу, яка складається із 729 мармурових сторінок, зберігають у спеціальних спорудах-ступнях у місті Мандалай. Висота кожної сторінки 1,5 метра, а ширина 1 метр. Загалом ходи та читай, доки ноги не втомляться. Чоловіки, як і жінки, носять довгі спідниці з легкої тканини – лонджі. Тільки у чоловіка вузол, яким підтримується спідниця спереду, а у жінок – збоку. У племені Падонг вважають, чим шия довша, тим жінка миліша. Тому з 5 років дівчаткам починають одягати на шию латунні каблучки. З роками вага кілець сягає 9 кілограм, а шия подовжується аж до 30 сантиметрів. Жителі країни не мають ані прізвищ, ані по батькові. Лише імена, які з віком можуть змінюватись. Наприклад, ти можеш почати життя як Лугаленге, маленький хлопчик. Трохи пізніше станеш Лугалегій, велика маленька людина. Потім перетворишся на Шве-Лугале, пан хлопчик. А до 35 років станеш Унге чи Улугале, дорослий хлопчик. Тут головне самому не заплутатися і друзів своєчасно попередити. Дивовижні тварини М'янми. Суматранський носоріг із двома рогами, зелений павич – це символ країни, мала панда – образ вогняної лисиці, інтернет-браузера Mozilla Firefox. Також тут є рожеві слони.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Рубін здавна вважали найціннішим з усіх дорогоцінних каменів. Рубіни розміром більше 5 карат зустрічаються вкрай рідко. Ну а каміння більше 20 карат і зовсім унікальне. Вони цінуються дорожче, ніж алмази. Найдорожчий із дорогоцінних каменів у стародавній Індії називали Манікія. Ще одна його старовинна назва – яхонт. Сьогодні у всьому світі він відомий як рубін, що означає червоний камінь. На землі небагато місць, де здобувають рубіни. Найголовніше з них – долина Могока у М'янмі. Правителі країни мали титул володаря рубінів. Якщо знаходили надзвичайно гарний великий камінь, то його доставляла королеві спеціальна делегація у супроводі воїнів на слонах. Найкрасивіший у світі рубін був знайдений випадково. Один із робітників Могока повертався додому. Зійшов повний місяць, і в бур'яні біля його будинку спалахнув вогнем камінь. Розміром більше 90 карат. Він ніби горів зсередини. Його світло могло пробитися крізь кілька шарів полотна. Нгамаук – таке йому дали ім'я. Під час англо-бірмської війни Нгамаук зник, але в історію він увійшов як рубін неперевершеної краси. Саме в Могоку знаходять найкращі рубіни багатого червоного кольору із синюватим відтінком. Їх так і називають – бірманські рубіни. У деяких непрозорих рубінах після шліфування всередині горить шестикутна зірка. Ці зіркові рубіни – астерікси.
дуже цінні. За легендою, саме такий камінь був у перстні мудрого царя Соломона. Рубіни вважають символом влади і багатства, тому ними прикрашають корони царів і королів. Навіть в англійської королеви Єлизавети II рубінова бірмська тіара. Приблизно 120 років тому вперше виростили штучний рубін. Зараз щороку вирощують сотні мільйонів каратів рубінів. Не дивно, адже він твердий та зносостійкий. Рубін використовують у лазерах для посилення світла, у точильних колах та шліфувальних порошках. Тільки цей стійкий камінь здатний довго витримувати тертя ниток у ткацьких верстатах. У механічному годиннику рубіни використовують у вузлах з найбільшим тертям. Так що якщо побачиш на циферблаті напис 15 каменів, знай, що в цьому годиннику 15 рубінів. Чим каміння більше, тим годинник надійніший.
Господь моя скеля, твердиня моя, і Він є мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь в ній я, Він щит мій душі відкупитель. Я кличу, преславний Господь, і Він визволить від ворогів. В тісноті я покличу Його, щоб з небес Він мені відповів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів.
Господь моя скеля, твердиня моя, і Він є мій Спаситель. Він світло моє, справедливий Господь, могутній Вседержитель.
Я кличу, преславний Господь, і Він визволить від ворогів. В тісноті я покличу Його, щоб з небес Він мені відповів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів.
Історія зі стародавньої книги.
Історії зі стародавньої книги. Скажи твоє ім'я. Читаючи різні історії в Біблії, ми часто не звертаємо уваги на деталі, які здаються нам незначними, наприклад, на імена. Здавалося б, яке значення може мати ім'я? Воно просто говорить нам, про яку людину йдеться, так? Так та не так. Імена в Біблії насправді говорять і можуть розповісти багато важливого та цікавого.
Для цього потрібно знати, що означає те чи інше ім'я, мовою, з якої воно взято. Наприклад, ім'я Адам давньоєврейською мовою означає людина, створена з червоної глини, тобто із землі. Бачиш, яке коротеньке ім'я розповідає цілу історію. Людина була створена Богом із землі. Ось ще одна історія. Коли в Ісаака та Ревеки народилися сини, першому вони дали ім'я Ісав, що означає «волосатий». Достатньо було почути ім'я, щоб зрозуміти, як він виглядає. Натомість ім'я іншого сина стало пророцтвом про його майбутнє. Він народився другим, але міцно тримався за п'яту свого брата. У єврейській мові слово «уп'яточив» звучить так – Єаків. Ось і дали йому ім'я Яків. Біблія описує, що коли він виріс, то справді уп'яточив, тобто запнув, обдурив не лише свого брата, а й батька. Однак це ще не кінець історії. Справа в тому, що брати отримали нові імена, які теж розповідають багато цікавого. Ісав продав своє право первородства, а значить і особливі Божі благословення. Якову всього лише за миску червоної чечевичної юшки. Тому він і отримав нове ім'я Едом, що означає червоний. Яків, хоч і зробив багато помилок, дуже цінував стосунки з Богом і вірив йому. Він так сильно покаявся в своїх гріхах, що, зустрівшись з Господом віч-навіч, цілу ніч не відпускав його, благаючи про прощення і благословення. І Господь сказав йому: відтепер ім'я тобі буде не Яків, а Ізраїль. Це ім'я має кілька значень. Переможець перед Богом, Божий воїн, відкритий перед Богом. Божі благословення, отримані відкрито, без обману, і нове ім'я Ізраїль передав своїм нащадкам єврейському народу. Бог також має багато різних імен. Біблія називає його Елохім, Господь наш Творець, Ел-Шадай, Бог Всемогутній, Ел-Рої, Бог Всевидящий, Ел-Олам, вічний Бог і ще багатьма іншими іменами. Як ти думаєш, чому їх так багато? Тому що у Бога безліч прекрасних дивовижних властивостей. Це так цікаво пізнавати Бога і відкривати його нові імена. Люди, які люблять Господа і слухаються Його, теж мають особливе ім'я – християнин. Воно означає послідовник Христа, і носити його велика честь для людини. Крім того, всім, хто житиме в його вічному небесному царстві, Бог дасть нове ім'я. Кожна людина, яка отримала це ім'я, зрозуміє його значення. Воно розкаже про радощі, труднощі та перемоги, які людина пережила разом із Богом.
Смаколики від Машки.
Смаколики від Машки. Сметанна пагода. А зараз пропоную разом зі мною приготувати сметанну пагоду. Для неї тобі знадобляться 20 штучок печива мажор, 300 грам сметани 20-25% жирності, 100 грам цукрової пудри, 1 стакан молока та грецькі горіхи. У мисці обережно змішай сметану та цукрову пудру. Попроси батьків допомогти тобі збити крем міксером. Крем вже готовий. В іншу мисочку налий молоко, занурюй у нього палички мажора і викладай на блюдо шарами. Це треба робити швидко, щоб трубочки не розмокли. Кожен шар трубочок змасти кремом. Послідовність кількості трубочок у шарах 4, 4, 3, 3, 2, 2 і по одній. Дах та боки пагоди також добре змасти кремом. Бока присип подрібленим волоським горіхом. За бажанням можна посипати горіхом і всю пагоду. Ну ось і все. Смакуй з задоволенням.
На цьому наш випуск і добігає до свого завершення. Чекатимемо наступної зустрічі з вами. Бувайте!
Дружболандія.